Одину тому бомба знищила Кремль. Президент вводить протокол фантом. Усієї нашої організації зреклися. Мені наказано вести вас у Вашингтон, де вибух у Кремлі повісять на вашу команду. Якщо ви не втечете, напавши на Бранта та й на мене. Якщо когось із ваших спіймають. Їх затаврують як терористів, які хочуть спровокувати ядерну війну. І що робити далі? Є місія. Якщо погодитись її виконати у грудні. Ну, і який план? Will... Усвідомте. Cadillacs the bills, cook the bills, bring dead rims, yeah, stupid whales Girl, I'm too real, lose a tooth and nail, try to fight it, try to deny it, stupid, you a fail What I do, I do it well, soon from the hip, yeah, boy, I shoot the kill I'm a brat, flat on my deathbed, Screaming am screamin' every night, yeah, super L Tom Cruise То хто ж ти такий бранд? У кожного є свої секрети. Чи ні? ніте. Так, запам'ятай, блакитний це клей. А коли червоний смерть. Ти так тлі Ох і підтримка. Місія неможлива. Протокол «Фантом». З 15 грудня у кіно.